Е, Це Budni traktorysta. Ми сьогодні е, вносимо міндобриво, це називається амі... аміак. Все нормально проходить сьогодні е, двадцять п'ятого чи двадцять шостого березня, ну, шостого березня, класна погода. Почали в четвертій годині ранку, зараз десь двадцять, зараз десь, певно, перша, перші. І ще вносимо. Вже зробили, можна сказати, ми вже зробили сто п'ятдесят гектарів майже. Майже сто п'ятдесят гектарів зробили. Ще, ще там е, переходимо на точку, що має е, в наявності дев'яносто гектарів. Нормально вносимо міндобриво, може потім підемо подивимося, бо так там набирають. Ну що, нормально, вже березень, нормально, весна приходить, скоро квітень, вже все буде нормально, а то щось у нас з боком квіту так захмарилося, що взагалі. Бляха, рівень, дощ починає. Щось та хмара так нарушила, бляха. Капець, бляха, замахали ті хмари, бляха. Має, бляха, вносити, а воно, бляха, і ще вітер, вітер, бляха, вітер, бляха. На дереві. З дерева лучше видно, бляха. І таке то землю, бляха, я вам що, бляха, лісу, хати, то все, бляха. Кусочок не пішов, бляха, сказали, бляха, треба бути, таке. Що ми вам покажемо, що відбувається, коли відбувається. З вами буде Budni traktorysta. Ставимо лайки, підписуємося. І все, бля. Ясно. Так, що його зараз не знаєте, вас знову. Вон, вон, бачите, вон, вон таке біле, біленьке, от вон, вон далеко, бачите, от, вон, дивіться, от вон, е, дають е, е, аміак. Там зараз заповняє бочка е, з, е, ну, бочка, е, і зараз там їхали. Все, зрубається, подивимося.